Мої дорогенькі, мої дорогенькі, недоброго вам дня, недоброго, тому що сьогодні день зовсім недобрий. Я живу під Києвом, Бучанський район. Ну, встала вранці, думаю, попрацюю, тому що є робота, сьогодні я вдома. Ну, думаю, попрацюю. Оце тільки ще закінчила працю. Але навіть іще і не закінчила, але треба вже йти поміряти тиск. Буду вже увечері закінчувати роботу. Викопала тут свої лілейники, так, і переношу сюди свої флокси. Я їх просто викопую і такими кущиками і переношу. Нічого не коріння не чіпаю. Отак переношу. Висадила ті, що я прикупила. Саджу, бачите, один у мене був, а цей я прикупила. Але мені здається, що цей темніший, ніж цей. Ну, це треба знімати увечері. Розумієте? Вони у мене всі гарні, але ввечері показують зовсім інший колір. От, ось ця краса така, ввечері зовсім інша. Бачите, вже квітне довго. Ще не всі, звичайно, перенесла, але забираю сюди тільки найкращі. Це ввечері, вранці він темно-синього кольору. І ви бачите, що ось тут, так, оці, вони тут просто десь посіялися третій рік. Ніхто їх тут не обробляє, ніхто їх тут не удобрює, але бачили, які гарні кущі. І не горить листя, і не хворіє. А там у мене мої флокси, які у мене дуже гарні, уже два рази в цьому році стояли в водиці. Тому я, подивившись на цю красу, почала переносити їх сюди. Встала вранці, доня поїхала на роботу, дідулічка теж поїхав на роботу. Ну, думаю, попрацюю швиденько, тому що спочатку викопала лілейники, потім принесла ж сюди землі, щоб було вище, так? Хоч мені чоловік казав, не носи ту землю. Ну, мій дорогенький розквіт такий лілейник. Працюю. Дзвонить моя доня. Ну, я чула, що була повітряна тривога в 10 годин. Я чула, що повітряна тривога, але ж ми під Києвом, знаєте, у нас повітряна тривога, так як і по всій Україні. Часто то так, іноді не звертаєш уваги. І я чула повітряна тривога, але ж працюю собі. Сусід Толя теж працює, каже, ну що, підемо до підвалу. Я, кажу, вичитав, що масштабна повітряна тривога. Він щось там хоче красити На горіщі щось там шкребе. Я кажу, ой, Толя, та не підемо, кажу, немає коли. А ходимо до нього у підвал, тому що у мене такого підвалу немає. Так, кажу, та не підемо. Працюємо далі, чуємо, що повітряна тривога, він працює, я працюю. Переговорили, коли дзвонить моя доня. Ну, скільки це було? Десь на 11:30. Я не слухаю новини, тому що працюю. Ой, Господи Боже. Дзвонить моя доня і каже, мама, ми з друзями їдемо здавати кров в 17-ту лікарню. А я кажу, що таке трапилося? Що таке трапилося? Ну, не дивлюся ж новини, розумієте, працює вся у праці. Думаю, поки буде жарко, то щоб мені оце зробити цю роботу, розумієте? А вона каже, ти що, не дивилась новини? Кажу, ні, не дивилася. Не дивилась новини, а що таке? А ти чула повітряну тривогу? Кажу, та чула. То я кажу, чула, ну що ж вона у нас буває по декілька разів на день. То каже, ти ж знаєш, що масштабна повітряна тривога? Та кажу, знаю. Толя, кажу, мені сказав, що повітряна масштабна. А вона каже, та в Києві ж. Київ, Кривий Ріг. Ой, не пам'ятаю навіть, де ще. А каже, в Києві попали в ОХМАТДИТ. Я кажу, да ти що? Ну, звичайно, я все покинула та пішла ж дивитися. Розумієте? Ой, дійсно, дійсно, і Бутинки, і в ОХМАТДИТ. Що вам сказати? Не можу себе стримати, щоб... ОХМАТДИТ – це найбільша лікарня у нас в Україні. Дитяча лікарня. Дитяча. Я цю лікарню дуже гарно знаю. Тут лікувалися мої діти. Мої діти не були тяжкохворі, вони не лікувалися на стаціонарі, але лікувалися, тому що у мене працювали знайомі лікарі. У мене вже дорослі діти, 41 рік сину, так? І в той час, в радянський час же ж, в цю лікарню взагалі не можна було попасти. Щоб так пролікуватися, вона ж теж же ж була така державна, але ж, знаєте, треба було пройти всі круги ада, як говориться, щоб туди попасти. В цій лікарні лікуються дуже хворі діти, дуже. Діти, яким потрібно лікування, тому що вони без цього не можуть жити, так? Деякі діти навіть не доживають до того лікування, не дочекаються його, розумієте, тому що дуже велика черга.
У мене працювали ще в Радянському Союзі лікарі, дуже гарні. Взагалі всі лікарі у нас гарні, але в Охматдиті працюють найкращі лікарі, тому що це дитяча лікарня. Розумієте? Найкращі, там працюють боги. Просто, я це просто знаю. Так, у мене в радянський час у сестри лікувався син. Півроку його лікував лікар Арістов Михаїл Авенірович. Боже, золота людина, золота голова і золоті ручки. Бачите, квітне хоста. Так. Ой, Господи Боже, і вилікував. Зараз цей чоловік уже майже 40 років, має свою сім'ю. А півроку він його лікував, він жив з ним у палаті півроку. Професор Штейман, який помер в молодому віці 50 років чи 52, це він був завідувачем відділенням токсикології почечного відділення, куди попали оці ж ракета, розумієте, це відділення. Він помер, тому що був інсульт тяжкий. Ну, розумієте, кожного дня помирають діти. Кожного дня це треба витримати. А нянечки, які там працюють, а медперсонал. Це дуже важка робота, тому що кожного дня вмирають діти, так? І ці нелюди, просто нелюди, нелюди, розумієте? Тому що люди так не можуть себе поводити. І ці нелюди послали ракету у таку лікарню. Тому що ракета так просто не летить. Ракета летить в задану ціль. Розумієте? Вона так просто не летить, куди їй захочеться. Вона летить у ту ціль, у той напрямок, у ту територію, яку їй надали. Розумієте? Тому людина, коли закачувала цю інформацію в ракету, вона прекрасно знала, куди полетить ця ракета. Ой, матір Божа, матір Божа, це я навіть не знаю. Я навіть не знаю, як це можна назвати. Я не знаю, як це можна назвати. Це не просто нелюди. Це не просто нелюди. Ой. Скажу вам, що ну, це я заспокоїлась, зразу плакала. Ну, що ти зробиш? Ну, це ж не діти гинуть сьогодні, так тяжко хворіють діти, так?
Україна наша в війні. Так їй важко, тому що гроші на все потрібні. Гроші потрібні, щоб лікувати цих дітей, тому що лікування дуже дороге. Звичайно, держава лікує безкоштовно. Але є такі ліки, які у нас тут і не буває їх у нас. І треба цим бідним батькам десь замовляти, розумієте? І щоб посилати ракету у дитячу лікарню, дитячу, це взагалі, я не знаю, як назвати оце все. Я просто не знаю, як це все назвати. Толя чистить, щось хоче теж, рознервувався. Оце я працюю і він, тому що, ну, звичайно, ну це ж не людські поступки, просто не людські. Я могла сказати дуже багато, але, розумієте, ой, що ж тут будеш казати, як тут усе ясно? Як тут усе ясно. Так, хочу змусити нас підписати оцей ганебний перемир'я, так? Не можуть нас, Україну, наших воїнів, не можуть перемогти на полі бою, тому що ж воюють без правил і законів війни. Вони не терористи, вони не люди, які воюють без правил і законів війни. Не можуть перемогти. Ну, то вони закидають нас ракетами. Вони ціляться по дитячих лікарнях. Це взагалі, як вам сказати? Ой. Вони знають, що вони слабкі. На полі бою не можуть перемогти, то закидають ракетами дитячі лікарні, тому що слабкі на полі бою, розумієте? Ой, Господи, Боже мій, Боже мій, Боже мій, Боже мій. Ну, доня каже, мама, треба здавати кров, у нас дуже багато поїхало. І каже, 17-та лікарня в Києві, вона мені так сказала, каже, 17-та лікарня приймає кров, тому що, звичайно, потрібно дуже багато, тому що там же ж багато операцій робили, але ж ну, поранених теж, звичайно, так. Ну, це все є в новинах, тому що тут казати. Всі, хто захоче, той подивиться. Ой, Господи Боже. Воюють просто На вбивство усіх українців. Усіх. Не люди. Тому що коли кидати ракети в дитячу лікарню, де лікуються тяжко хворі діти, дуже-дуже тяжко. Просто дуже тяжко. Це тяжкі, так? І кидати, закидати ракетами такі, взагалі будинки житлові і все ж. То що це за воїни? А що це за армія? Це сором, а не армія. Тому що військові воюють з військовими, а не з дітьми, а не з дитячими лікарнями. Отака армія, яка воює проти України. Отака армія не може нас перемогти на полі бою, то закидає ракетами дитячі лікарні. Але нічого, мої дорогенькі, нічого. Тримайтеся, по-іншому ніяк, розумієте? Ми не можемо таке перемир'я заключити. Ну ви що? Через рік нас взагалі не буде. Тоді через рік нас взагалі не буде. Люди повинні це розуміти. Ой, Господи, я завжди слухаю президента Росії, які він дає прес-конференції всі. Ну, я для себе, мені треба аналізувати, так? То я завжди це слухаю, що він там каже. Ну, розумних речей не каже зовсім, так? Розумних речей не каже зовсім. Але щоб отак воювати проти дітей, тяжко хворих, і закидати ракетами лікарні, то покажіть себе на полі бою. Покажіть. Воюйте з військовими, а не з дітьми. Не знаю. Я то знаю, я просто <laughs> не можу говорити, тому що всі оцінки, це всю аналітику повинні давати військові. Розумієте? А нам потрібно знати те, що нам потрібно знати. А що нам не потрібно знати, то і не треба говорити різні дурниці. Тому що аналізувати мають право тільки військові. А ми маємо право тільки співчувати усім загиблим, їхнім родичам, тому що я знаю цю лікарню, це дуже гарна лікарня, просто дуже. Там працюють святі люди, святі, тому що працювати там морально дуже важко. Там кожного дня помирають діти, кожного. Розумієте, там дуже гарні фахівці, санітарочки, медсестри. Я не знаю навіть, як там можна працювати, тому що кожного дня помирають діти. Розумієте?
А їх іще вбивають і ракетами. Біда. Біль, сльози. Ми з Толею 2 години сиділи. 2 години сиділи, ну, знаєте, розмовляємо між собою. Тому що ж ми теж все ж чули і бачили ці ракети і все ж таки. У нас і зараз повітряна тривога і в Києві. Знову повторна повітряна тривога. Ми знову не йдемо в укриття. Ну, Толя каже, ну що, підемо в підвал. Кажу, та вже не до підвалу. Шахеди літають, шахеди. Тому, мої дорогенькі, такий сьогодні недобрий день зовсім. Просто зовсім недобрий. Буду йти до будинку, а потім увечері буду ще працювати. Тому що треба посадити оцю красу мою. Я вам скажу, що не треба тільки не треба, так як викопали кущик, так треба й садити і поливати. І все буде добре. Вони гарно ростуть, але кущик, який ком у землі, його не потрібно отак дерибанити, як говориться, так? Потім вони відквітнуть, вони будуть іще раз квітнути, повторно, ось уже відквітло, воно знову буде квітнути, так? А потім восени вже їх можна розділити. Десь у вересні. Вони гарненько наростуть, тому що все-таки для мене краще ділити восени, чим навесні. Вони восени не так хворіють, як навесні. А потім уже навесні їх можна і дарувати, і продавати. Ну, у мене дуже гарні, ці прикупила нові. Ну, дивіться, це ж взагалі краса, правда? Ну, бачите, оцей у мене був, оце мій. А цей я прикупила, але здається, що він світліший. І отакий прикупила. Ще є у мене голубі, сині, там один синій. Ну, я їх потім якось вам все посаджу, тоді зніму увечері або вранці, вони дуже гарні. Отут вони будуть зимувати поки що, а навесні вже потім я буду дивитися, як їх розсаджувати, тому що хворіли вони у мене дуже в цьому році. Так, вони відійшли, але ж вони стояли в воді, вода відходила і затягувала їх. Ой, це кошмар. А ось цей, бачите, сам собі насіявся, я його хотіла в прошлому році звідси прибрати. А потім залишила. Дивіться, яка шапка. Ніякого тут добрива не було. Полив, який був, так, не хворів, нічого я не обробляла. І краса. Тому їх сюди і переношу. Ой, мої дорогенькі, якщо ви десь у місті або поряд і чуєте, що повітряна тривога, то, звичайно, треба... Мася, Мася! От Мася, Маруся, Мася. То потрібно все-таки ховатися. Потрібно ховатися.
Терпіння вам і мені теж, тому що вистоїмо, у нас немає іншого виходу. Україна бореться за свою землю, за свою. І іншого виходу у нас немає. Тому що, якщо підпише Україна таке перемир'я, то через рік України не буде зовсім. А нас то точно. А нас то точно. Підемо всі на підвал. Навіть і на підвал не поведуть. Зразу. Ой, мої дорогенькі. Тому вистоїмо, терпіння нам, допомагаємо нашим воїнам, тому що у нас надія тільки на них. І дякуємо їм за те, що вони нас все-таки дають нам життя, дають, віддаючи своє. У нас у селищі знову загиблий, в середу буде поховання, і ми знову підемо, тому що треба віддати шану, стати на коліна і віддати шану. Це все, що ми можемо йому віддати. Але ми повинні про них пам'ятати кожного дня і кожної хвилини, хто дарує нам це життя. Тому сьогодні у нас такий день недобрий, зовсім недобрий. Але Україна була, є і буде.